Доброго всім ранку. Висадила помідорчики я свої. Перед тим я висаджувала, я замочила в актарі. Бачите, скільки ось лежить подохло їх. А ну, перед тим же вони їдять. Картопля вже в людей посходила, у нас ще ні. Вони скоро переберуться на картопельку. В актарі я замочую на один літр води пачка яду цього. Як не замочить і нічого на городі нема, можуть за ніч з'їсти. А так нічого, стоять поки.